Виконуємо вправу 22 до параграфа 20 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева, Стеценко 2020 року випуску. Потрібно створити комп'ютерну модель розв'язання задачі з дотриманням 5 етапів комп'ютерного моделювання. Задача така. У наявності є сітка довжиною 100 метрів для огорожі прямокутної території складу. Визначити, яку найбільшу площу прямокутної форми можна обгородити цією сіткою. Вказати довжину та ширину ділянки з найбільшою площею. Нам відома довжина сітки для огорожі і що територія, яку потрібно огородити, є прямокутної форми. Потрібно знайти, яку найбільшу площу прямокутної форми можна огородити цією сіткою та знайти довжину та ширину ділянки з найбільшою площею. Слід зауважити, що довжина та ширина ділянки має бути виміряна з точністю до метра. Вхідними даними в нас є довжина сітки, це і буде периметр прямокутника. Вихідними даними буде довжина ділянки, ширина ділянки та площа ділянки. При вирішенні необхідно взяти до уваги, що якщо довжина сітки є непарним числом, то побудувати прямокутник з точністю до метра неможливо. Частина сітки залишиться, а саме 1 метр. І тоді довжина сітки, якою будемо огороджувати ділянку, буде p-1. При вирішенні також необхідно взяти до уваги, що вирішити задачу про знаходження площі прямокутника тільки з довжини його сторін не можна. У цьому неважко переконатися. Нехай периметр прямокутника буде дорівнювати 20 см. Це буде правильно, якщо його сторони 1,9, 2,8, 3,7 см. Всі ці три прямокутники матимуть однаковий периметр, рівний 20 см. Як видно, ми можемо підібрати величезну кількість варіантів розмірів сторін прямокутника, периметр якого буде дорівнювати заданому значенню. Площа прямокутників із заданим периметром 20 см, але з різними сторонами буде різна. Для наведеного прикладу це 9, 16 і 21 квадратних сантиметрів відповідно. Як бачимо, варіантів площі фігури при заданому периметрі нескінченна кількість. Периметр прямокутника обчислюється за формулою P рівне 2 помножити на суми сторін прямокутника. Сума довжини та ширини прямокутника звідси буде півпериметру. Якщо сума довжини та ширини прямокутника буде парна, тоді максимальну площу матиме квадрат. Бачимо, що в нашому випадку це квадрат зі стороною 5. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні, і сторони можна знайти за формулою. Периметр поділити на 4. Якщо сума довжини та ширини прямокутника буде непарна, тоді сторони вже не будуть рівні. В нашому випадку це 5 та 4. І вони будуть відрізнятися на 1 метр. І сторони можна знайти за формулою. Довжина ділянки p плюс 2 поділено на 4, а ширина ділянки p-2 поділити на 4. Площу знаходимо за формулою добуток довжини на ширину.
Алгоритм дослідження реалізуємо з допомогою блок-схеми. Розробимо комп'ютерну модель. Завантажимо табличний процесор Excel. Я буду використовувати табличний процесор Excel 2016. Створимо таблицю. До клітинки C5 введемо формулу для знаходження суми сторін ділянки. Для цього треба периметр, тобто довжину сітки, поділити на 2. Для підтвердження формули натискаємо клавішу Enter або кнопку Від. Бачимо, що сума сторін є парним числом, тому для того, щоб знайти довжину та ширину ділянки, вводимо формулу довжину сітки, тобто периметр, ділимо на 4. Знайдемо площу, для цього в клітинку C8 введемо формулу, де ми множимо довжину ділянки на ширину. Визначимо, як зміняться ці результати, якщо довжина сітки у нас буде вже не 100 метрів, а 80. І якщо буде 120 метрів.
Тепер виконуємо розрахунки для випадку, якщо ділянка межує однією стороною з деякою будівлею. При вирішенні необхідно взяти до уваги, що якщо довжина сітки кратна 3, то найбільшу площу сіткою можна обгородити, якщо ділянка буде квадратної форми. Четверта сторона – це в нас стіна. Тому, щоб знайти сторону, нам потрібно довжину сітки поділити на 3. Якщо довжина сітки не кратна 3, то округлюємо дане число. Якщо округлення йде до меншого, наприклад 33,3 округлюється до 33, то це буде ширина ділянки. Довжина ділянки буде більша на одиницю. Довжина стіни буде як довжина ділянки, тобто також 34. Якщо округлюємо до більшого, наприклад 26,6 приблизно рівно 27, то це буде довжина ділянки. Ширина ділянки тоді буде менша на одиницю, тобто 26, і довжина стіни буде як ширина ділянки, тобто 26. Алгоритм дослідження реалізуємо з допомогою блок-схеми. Розробимо комп'ютерну модель. Давайте створимо її на окремому аркуші. Створимо таблицю. Клітинку C5. Вводимо формулу. C3 поділено на 3. Тобто перевіряємо, чи в нас довжина сітки кратна 3. Бачимо, що вона не кратна 3, причому округлюємо до меншого. Тоді 33 це буде ширина ділянки. Довжина ділянки буде на одиницю більше. Можна записати формулою.
Можна було б і зразу записати 34. І тоді знаходимо площу. Це є добуток довжини на ширину. Визначимо, як зміняться ці результати, якщо довжина сітки буде вже іншою. Округлюємо до більшого, значить це буде довжина, а ширина на одиницю менше. Площа 702. Змінимо ще довжину сітки 120. Бачимо, що 120 у нас кратно 3. Значить, довжина і ширина буде по 40. Площа 1600. Збережемо таблицю у власній папці з іменем вправа 22. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.